На даному відео ми хотіли б продемонструвати вам, як експортувати точкову і площадну тактичну графіку із комбата в Кропиву. Для цього заходимо в шари «Тактичні дані». Маємо шар «Бойова обстановка», на якому знаходиться зона заборони стрільби, ворожа бронетехніка, наша артилерійська установка і інші об'єкти. Виходимо на рівень вверх, посуваємо елемент списку, нажимаємо кнопку «Поділитись». Вибираємо формат даних, в якому хочемо експортувати, в даному випадку це KML. Вибираємо програму, до якої ми хочемо поділитися нашим файлом. В даному випадку я просто хочу зберегти його на диску. Тому я вибираю файл менеджер і обираю папку Downloads, в яку я хочу зберегти дані. Після цього переключаємося в Кропиву, нажимаємо функції, тактика, додати, імпорт файла, вибираємо файл і бачимо артилерійську установку, лінію, район загороджень протитанкових, ворожу бронетехніку, зону заборони стрільби. Таким чином ви можете експортувати будь-яку складну тактичну графіку, як точкову, так і площадну, із комбата в Кропиву.